Ми коли їхали туди, нам казали, поїдете, набереться бойового досвіду. Ніхто тоді, звісно, звичайно, не сподівався, що бойового досвіду нам доведеться набиратися і вже на рідній Україні. Я надіюся, що ненадовго буде ця антитерористична операція, і надіюся, що наступним поколінням не доведеться набиратися бойового досвіду на території своєї держави.
Згадуючи службу в Афганістані, Володимир Олексюк відзначає особливий натівський підхід до військової справи.
Тому що так як воює НАТО, Радянський Союз так ніколи воювати не міг. Вважаю, що нам варто рухатися в напрямку стандартів НАТО, тому що там в першу чергу завжди цінувалося людське життя. Всюди, де можна було не посилати людей, людей не посилали. Вже коли служив в Гераті, часто заступав на чергування в об'єднаний центр. Там в режимі прямого ефіру ми бачили, як воюють з місцевими бандами за допомогою дронів, ну, неуправляємих літальних апаратів. І людей використовували там дуже рідко. Всюди, де можна було людей не використовувати, людей не використовували.